Друзі, продовжуємо бесіди із гостями наших студій. Кандидат історичних наук і журналіст-міжнародник Ігор БРАЙЛЯН з нами на зв'язку. Пане Ігоре, вітаю вас.
Доброго ранку.
Сенат Сполучених Штатів планує розглянути об'єднаний пакет законопроєктів, який включає допомогу Ізраїлю та Україні, а також Тайваню і посилення кордону після Дня подяки, який святкуватимуть 23 листопада. Ну куди ж нам ще поспішати? Як ви розцінюєте подібну заяву?
Безумовно, що ми будемо сподіватися, що Сенат проголосує за виділення цієї єдиної допомоги для України та Ізраїля, але ми бачимо, що для частини американських політиків більшим пріоритетом є Ізраїль. Тут можемо згадати і про ізраїльське лоббі, і багато інших моментів. Але я думаю, що нам надалі варто продовжувати пояснювати американським партнерам, що Україна, Ізраїль і Тайвань – це три складові єдиного фронту боротьби демократії та автократії. І в США, як і в інших країнах Європи, до недавнього часу розділяли Росію та Китай. От вони казали, от Китай окремо, ми з Китаєм торгуємо, з Росією, можливо, ми там менше торгуємо і все. А після 24 лютого це все об'єдналося, і нам якраз варто пояснити, що це все поєднано. Тобто від того, що комусь з нас буде надана більша допомога, від цього, я думаю, згодом можуть програти всі.
Про вашу точку зору з приводу більшої симпатії до Ізраїля також пише і Блумберг. Пентагон, кажуть, непомітно починає збільшувати об'єми військової допомоги Ізраїлю. Якщо знаєте, ракети з лазерним наведенням для бойових вертольотів «Апач» Україні поки не потрібні. Тут історія зрозуміла, прилади нічного бачення нам би не завадили, боєприпаси 155-го міліметра калібру нам також би не завадили. Тобто є номенклатура, яка нам також потрібна з цих постачань. В даній історії тут мова про те, що у Ізраїля і Сполучених Штатів окремі стосунки і підписані окремі папери, чи це все-таки можна списувати на якесь недопрацювання українських дипломатів?
Я думаю, що це і те, і інше до певної міри, бо Ізраїль є традиційним <clears throat> безпековим партнером США, це ще з часів Ейзенхауера, з часів Холодної війни. І Ізраїль залежить від новітніх оборонних технологій США, хоча так само Ізраїль розвиває свої проекти. Щодо української дипломатії, безумовно, це наше завдання постійно переконувати США, що варто постійно підтримувати Україну до нашої перемоги над Росією. Не просто, щоб ми вистояли, а щоб перемогли Росію на полі бою і щоб далі майбутня європейська безпека враховувала український фактор. Тобто, адже раніше Україна не завжди пропонувала, але Україну і не слухали. Що ми що сказали, ось бачите, російська загроза, Крим, Донбас, але лише зараз на Заході зрозуміли, що варто рухатися більш швидше. І тут треба працювати і вміти працювати з різними американськими політиками, не завжди з тими, які і так підтримують нас. Я маю на увазі там різні групи, як в республіканські, так і демократичні партії, що варто більш детально вивчати політичні розклади, які є в США, тобто яка громадська думка всередині країни, тобто всі ці аналітичні моменти, від аналітики та експертизи все йде. Якщо в дипломатів є відповідна аналітика та експертиза, то вони так і працюють. Якщо немає або недостатньо, то ми маємо інший результат. Тобто все йде від експертизи, і країни Заходу якраз в цьому напрямку і працюють, що без експертизи нічого немає. А в нас якраз має бути експертиза по США чи не найкраща, бо США – це наш ключовий союзник, і якщо ми не будемо розуміти США краще навіть, ніж американці, то ситуація буде ускладнюватися. Але я вірю в краще, і я вірю в те, що рано чи пізно в США політики прийдуть до думки, що Україна має перемогти Росію. Інше питання, якою буде Росія далі, але це вже, я думаю, не тема нинішньої розмови.
Пане Ігоре, крім допомоги зброєю, наші партнери намагаються допомагати нам і санкційним тиском на нашого ворога. Зараз Financial Times пише цікавий матеріал про те, що Європейський Союз планує доручити Данії перевіряти та потенційно блокувати танкери із російською нафтою, що проходять через її води. Статистично експерти порахували, що Росія втратить 60% експорту своєї нафти, якщо Данія тотально перекриє все, що йде через її води.
І тут, мені здається, за Росією не заржавіє. Росія готова буде заради таких об'ємів йти на ризиковані кроки. І от як Копенгаген, на вашу думку, діятиме в ситуації, коли, наприклад, танкер з нафтою, який проходитиме територіальні води Данії, просто не зупинятиметься на вимогу данської сторони на зупинку? Що буде? Почнуть стріляти? Чи може це спровокувати якийсь гарячий розвиток подій? Чи тут готовий буде Північно-Атлантичний альянс долучатися, якщо раптом з танкера почнуть стріляти у відповідь? Якось ось що, чим це може закінчитись, на вашу думку?
Ну, я думаю, навряд чи і данці будуть стріляти по росіянам, тому що вони чудово усвідомлюють, що це лише підігріє російську пропаганду щодо агресивності НАТО. І НАТО на всіх рівнях наголошує про захист критичної інфраструктури, і якраз це ця тема. Я думаю, що Данія буде діяти зважено, що вони не будуть йти на ескалацію з росіянами, але разом з тим Данія може показати Росії місце. Тобто тут якраз економічна складова боротьби з агресором, коли будь-які економічні зв'язки, які були до 24 лютого, наприклад, той самий Північний потік-2, вони просто нівелюються, і Європа каже Росії, що ми більше не будемо з вами співпрацювати. Але ми так само чудово пам'ятаємо, як створювався Північний потік-1 і Північний потік-2, що і та ж сама Данія, до речі, заради справедливості, вона до останнього не погоджувала будівництво Північного потоку-2. І там було якраз погодження щодо навколишнього середовища, що будівництво труб на дні Балтійського моря, воно може вплинути на довкілля. І зараз, якраз враховуючи оці безпідставні звинувачення українських військових у атаці на Північний потік-2 у вересні 2022 року, ми так само маємо пояснювати європейським партнерам і Данії, ну і іншим, Німеччині, що Північний потік-2 – це був не лише суто економічний проект, але й прагнення Росії домінувати в Балтійському морі, прагнення домінувати в енергетичному секторі Європи, що, будуючи газогони, Росія прагнула шпигувати за Європою, і нічого доброго цей Північний потік 2 зрештою не приніс. Але разом з тим, тут повертаючись до теми української дипломатії, ми не завжди щось пропонували взамін. Тобто так, ми казали, що Північний потік 2 – це погано, але що Україна могла би запропонувати взамін Північного потоку 2 європейцям? Це гарне питання, я думаю, над яким варто подумати.
Пане Єгоре, дякуємо вам за думки та оцінки. Кандидат історичних наук і журналіст-міжнародник Єгор БРАЙЛЯН був з нами цієї миті на зв'язку.